Всім доброго вечора. Приїхали к нам на мийку у місті Харкові, яка знаходиться по вулиці Достоєвського, двадцять два. Також у нас є мийка на вулиці Одеській, сорок дев'ять А. Наші мийки працюють з шостої години до дев'ятої вечора. Залишилось всього півгодини до початку комендантської години, але клієнти все одно їдуть та миють свої автомобілі. Також сьогодні відправили обладнання на три пости у місто Бровари. Ну а завтра починаємо збирати обладнання на місто Харків, два пости, одномоторна система. Ну, будемо запускати. Я гадаю, що ближайшим часом зніму вам відеообзор на новий об'єкт.